З розвитком холодильного обладнання з'явилася прекрасна можливість частину врожаю заморожувати, залишаючи його на зиму, причому маючи містку морозильну камеру, можна таким чином зберігати і фрукти, і овочі, і навіть зелень. Але заморожувати це не просто покласти в морозилку. Є свої правила, що дозволяють не втратити смакових якостей, що прекрасно видно на прикладі заморозки груш. Підготовка фруктів до заморожування. Груші можна морозити на зиму декількома способами, але перед початком процесу необхідно підготувати їх. Для початку потрібно грушу правильно зібрати, так як від цього безпосередньо залежить період і якість зберігання врожаю. Терміни складання залежать від сорту груш, і орієнтуватися необхідно саме на це. Для заморозки не потрібно знімати фрукти з дерева занадто рано, поки вони ще не дозріли, але і перетримувати їх на гілці теж не варто, так як в останньому випадку заморозити груші буде більш важко. Якщо ви не збираєтеся займатися заморожуванням груш на зиму відразу, як тільки зняли їх з дерева, то їх необхідно гранично акуратно укласти в підготовлені ємності. А ще в цих цілях використовувати дерев'яні ящики, до яких заздалегідь потрібно вистелити соломою, тирсою або розкришеним до стану окремих крупинок пінопласту. У такому вигляді зібраний урожай краще помістити в прохолодне місце, льох, підвал, неопалювальний, але засклений балкон. Оптимальна температура для зберігання 2-5 0 С. Безпосередньо перед тим, як заморожувати груші, необхідно ретельно вимити, так як при розморожуванні ви будете відразу використовувати їх в їжу, очистити від забруднень можливості вже не буде. Мокрі фрукти потрібно висушити, скориставшись м'якими паперовими рушниками або залишити до моменту самовисихання. І ось вже після підготовки фруктів, вибравши найбільш підходящий спосіб, можна переходити до етапу заморозки. Способи заморозки груш, як вже зазначалося вище, морозити груші можна по-різному, немає якогось кращого варіанту, всі вони по-своєму гарні, і вибирати потрібно тільки опустити часточки, входячи з власних уподобань, і ще краще, якщо урожай груш і розмір морозилки дозволяють, то варто спробувати кілька варіантів, щоб в подальшому зупинитися на вподобаному. Отже, груші в сиропі фрукти необхідно почистити від шкірки, розрізати кожну на 4 частини, вийняти серцевину, далі підготувати сироп і підростити їх в підготовлені пластикові контейнери, після чого залити сиропом так, щоб рідина покрила плоди, контейнери залишити до охолодження груші в сиропі до кімнатної температури. В морозилці їм поки не місце. Після цього ємності щільно закрити і помістити в морозильну камеру.
де вони можуть зберігатися і зиму, і весну. Часточками або шматочками свіжі фрукти очистити від шкірки, порізати на часточки або шматочки відповідних розмірів, щоб груші зберегли свій первісний світлий вигляд. Їх необхідно скропити лимонним соком, але старатися в даному процесі не варто, після чого шматочки груш ретельно перемішати і викласти в один шар на піднос, застелений харчовою плівкою. Якщо підноса немає, можна використовувати картонку, обтягнуту тією ж харчовою плівкою або фольгою. Після того, як груші повністю заморозилися, краще залишити їх в морозилці на 1-2 дня. Їх необхідно зібрати і перекласти в целофанові пакети або в контейнери. Якщо був обраний перший варіант упаковки, то необхідно перед приміщенням в морозилку випустити з пакета повітря і міцно зав'язати. Груші в цукрі. Даний спосіб схожий на попередній. Перед тим, як розкладати шматочки груш по лотках і заморожувати, кожен необхідно вмочити в цукровий пісок. Якщо шматочки занадто дрібні, то можна додати потрібну кількість цукру в миску перед перемішуванням. Заморожування і зберігання аналогічно способу заморозки груш шматочками. Терміни зберігання заморожених груш в морозилці. Сучасні морозильні агрегати дозволяють досить довго зберігати заморожені фрукти і овочі. При цьому морожені продукти не втрачають своїх смакових якостей і більшості корисних властивостей. Але перед заморожуванням необхідно тверезо оцінити можливості і місткість своєї морозилки. В іншому випадку можна зіткнутися з тим, що, заморожуючи урожай з ділянки, ви заповните все вільне місце, яке ще необхідно і для продуктів повсякденного призначення – м'ясо, риба, птиця і т. Зберігати заморожені груші в морозилці в цілому можна до 12 місяців, однак необхідно пам'ятати, що розморожувати і знову заморожувати фрукти не радиться, як і будь-який інший заморожений продукт. Груші від цього починають псуватися, і термін їх зберігання знижується з кожною наступною розморожуванням-заморожуванням.